Всім привіт! Я, зрештою, вирішила записати ще і коротенький огляд своїми думками про останнє розширення для The Sims 4. Це Growing Together. Зростаємо разом в Sims 4. Отже, якщо до цього ви бачили мої огляди не про The Sims, то я вам одразу кажу, я просто фанатка сімів. Ви, можливо, це зрозуміли по тому, що в мене багато контенту з приводу них, і мені є що сказати про кожен пак, тому огляди будуть про кожен з них, і я буду намагатися бути лаконічною. Отже, основна суть нового розширення полягає в тому, що змінюється геймплей стосунків і взаємодії сімів в родині, і також сімів між собою. У попередніх розширеннях у розробників вже були такі спроби зробити якісь цікаві речі для того, щоб ваша родина якось взаємодіяла особливо між собою. Це пак Parenthood, до прикладу. Він додавав дуже багато нових рис ігроладу, таких як виховання, тобто ваші там батьки або опікуни мають дуже сильно впливати на те, яким чином дитина не просто розвивається, а як вона себе поводить. Вона, відповідно, може отримати 10, ну, взагалі-то 5, але 5 – це максимум, просто вони можуть бути ці риси характеру, які вони можуть отримати, або позитивними 5, або негативними 5, ну, або там 2 позитивних, 3 негативних і так далі. І те, які вони будуть, на це прямо впливає або стиль поведінки цього персонажа, цієї там дитини або підлітка, або те, яким чином на цього там дитину-підлітка впливають його батьки-опікуни. Тут же додається трошки інша річ. Тут з'являється система взаємодії між вашими сімами з огляду на їхній характер та їхні вподобання. Тобто тепер сім ще більше набуває ознак індивідуальності, і ці індивідуальності, коли зустрічаються один з одним, вони можуть як пазли складатися або відштовхуватися як магніти. І це ви будете бачити, ну, магнітів там немає, там все пазли, які сходяться або розходяться. Ви це побачите в панелі з сімами, яким чином вони між собою можуть ладити або ні. Важливо, що навіть якщо ви берете рису характеру за поінти, що ви дружите з усіма, ну там, що вам легше сходитися з іншими, то воно вже не буде працювати так, як воно працювало на тих, з ким у вас різні погляди на життя. Вам буде дуже важко з ними подружитися, тому що, ну, якось так вкладається життя, що декому ви можете не подобатися, а дехто може не подобатися вам. На це впливають Те, як сім любить розмовляти, тобто про що. Якщо ви любите пліткувати, а він вважає, що пліткувати це якось не етично або якось нецікаво, то він буде нудьгувати від вас. Або є сіми, які люблять фліртувати весь час. От вони будуть з вами фліртувати, а ви такий, типу, стриманий і взагалі не любите на людях оце все. Тому, ну, як ви не можете <laughs> зійтися характерами, так би мовити. Окрім того, є різні способи життя, є сіми, які люблять бути зірками, і вони роблять все для того, щоб стати цією зіркою. Є сіми, які люблять сидіти вдома, піклуватися про затишок і так далі. Тобто ви вже розумієте те, що вони дійсно набувають якихось певних характеристик, яких до цього в них не було. Це дійсно впливає на геймплей і доволі серйозно. Тезисно, інша річ важлива, яка змінюється, це, ну, додається більше, це те, яким чином розвиваються ваші сіми. Вони змінюють дітей, ну, в плані, вони додають вік немовлят, але це базове доповнення, воно безкоштовне. Але те, яким чином немовля виглядає без цього паку, Growing Together, і з ним суттєво відрізняється, тому що в базовій грі ви вже бачите, якби немовля, яке все вже вивчило, що могло. В Growing Together ви бачите спочатку новонародженого, який виростає в немовля, і то немовля нічого не вміє робити. Він не може сісти, тому ви не можете його посадити і покормити його прикормом. Він не може навіть повзти, він не може перевернутися. Спочатку йому треба навчитися витягати руки, бо він не може хватати іграшки. Потім йому треба вчитися ті іграшки хватати. Ну, коротше, все максимально приближене до життя. Ви будете бачити майлстоуни, які треба досягати для того, щоб розвивалося це немовля. Потім воно немовля стає малюком або тодлером, і там також будуть майлстоуни, але, в принципі, суттєво геймплей тодлерів не змінився. Просто ви будете бачити, там, яким чином в нього формуються вже більше спогади. Бо далі ці майлстоуни – це, по суті, спогади, які накопичує за все життя ваш сім. Вони є для будь-якого віку. Іноді ви будете бачити сірі майлстоуни, це означає, що вам, ну, це цілі, такі проміжні цілі життя, які вам, ну, ви можете виконати, можете не виконати. В ситуації з немовлятами ви теж не маєте всього його навчати, бо коли він в малюка виросте, він все це буде вміти вже і так. Але, ну, звичайно, ви не отримаєте риси характеру, які можете, якщо все ж таки пройдете весь життєвий етап з усіма майлстоунами для немовляти. Також ви помітите, що ці майлстоуни різняться, і вони іноді залежать від вашого характеру. Якщо у вас є характер, що ви хочете, ну, любите тваринок, то у вас буде такий життєвий майлстоун завести собі тваринку. І, як на мене, все це робить гру не просто насиченішою і не просто цікавішою, воно робить її ще реалістичнішою і дає більше можливостей для того, щоб грати в життя. Мені особисто ці зміни дуже подобаються, хоча я можу сказати відверто, я вважаю, що як і всі продукти EA, він overprice. Ну, тобто 1000 гривень він коштує в Steam. Як на мене, ну, я просто їх колекціоную, і я граю в перший день релізу, і це в мене вже звичка. Але якщо б я таке не робила, то я б все ж таки чекала точно на знижки, бо є паки, які заслуговують на те, щоб віддати 1000 гривень. Це один із яких я дуже люблю, це «Сільське життя». Він дійсно змінював і додавав багато геймплею, який досі мене дуже дивує і мені дуже подобається. Тут ви побачите місто Сан-Секвоя, побачите цікаві там місцевості, в яких можна проводити час зі своїми родичами. Також ви побачите, що є різні категорії нових свят, пов'язаних з ночівлею у вас дітей, там вони будуть робити піжамні вечірки. Буде baby shower, це коли ви там вітаєте вагітну жінку або вітаєте дитину в сім'ї. І також будуть зустрічі з сім'єю, це коли вся родина збирається і ви там чим займаєтеся і так далі. Це все формує спогади і динаміку вашого спілкування, тобто яким чином інші члени родини ставляться один до одного. Вони можуть бути напруженими, можуть бути жартівливими, можуть бути ще якимись. Це вже все побачите в грі. І також додали життєві цілі для дітей. Вони, грубо кажучи, об'єднали декілька різних в одну і зробили їх трохи легшими, ніж ті чотири традиційні, які є. Тепер у вас поєднується якби там і творчість, і розумовий розвиток, і це все дає ще бонуси до розвитку дитини. Ці навички вони розділили ще в базовому апдейті. Тепер дитина, коли грає на піаніно, допустимо, то вона все ж таки не тільки творчість прокачує, вона ще прокачує навичку самого піаніно. Ну і коли вона буде отримувати ці нові риси характеру, пов'язані з тим, що вона виконала певні цілі життя, то їй буде легше здобувати певні навички в більш дорослому житті. Ви все це можете побачити в описах до цих цілей. Нічого нового, суттєвого, ну, в плані того, як це влаштовано, суттєвого нового <laughs> нічого не змінилося. Дуже багато шуму вони наробили з будиночком на дереві, але по факту це просто великий об'єкт, який ви будуєте, старші члени родини будують для молодших, і молодші члени родини можуть там, не всі можуть, в принципі, будиночку на дереві гратися, щось дивитися і так далі. Ну, по суті, це просто цікавий об'єкт, з яким пов'язані нові цілі, життєві цілі. Він цікавий, але не так, щоб прям робити з нього якийсь там супер-пупер аншлаг, всі купуємо тільки через будиночок на дереві. Ні. Більше треба купувати для того, щоб пограти саме ось немовлятами по-іншому, і для того, щоб побачити оці нові взаємозв'язки між сім'ями. Оце так, це дуже цікаво. Також додали багато об'єктів нових, які я не буду оглядати, тому що будувати я не вмію, але я вас дуже запрошую подивитися сайт нашої спільноти Сімерів України, на якому ви можете побачити посилання на інших сімерів і подивитися їхні ютюби. Вони роблять дуже крутий контент саме по сімах. Я охоплюю більший спектр ігор, і на сімах я не зосереджуюся прям так гостро, а там дуже <laughs> цікаві речі відбуваються. Я вам дуже раджу підписатися на них, якщо ви дуже любите сімів. Ну, що я ще можу сказати про цей новий пак? Від нього приємні враження, але вау-ефекту, знову ж таки, <laughs> нема, а як дуже багатьох інших паків, які вони випускають. Але якщо ви шукаєте саме зміни геймплею, а не тільки зовнішнього вигляду, то цей пак, я можу сказати, що певним чином просто підбиває підсумки до тих всіх попередніх, які вони робили про дітей, виховання, про взаємодію, там, про оці, коли вони додавали в Маунт Канаребі, вони додавали сніжні простори, вони додавали те, що ви можете спогади якісь з людиною мати. Ось це все докупи, воно все підсумовується і так якби обрамлюється цим новим паком і ставить таку крапочку. Можливо, вони ще будуть робити ще багато крапочок <laughs> поряд, але, як на мене, зараз це така була спроба все це зібрати в одне, поєднати між собою і узагальнити виховання в паку «Зростаємо разом». Тому він так, я певно думаю, і називається. Враження приємні. А я вам дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Ви знову ж таки бачили нарізки з моїх стримів, пов'язаних саме з цим паком. Якщо ви хочете побачити мене live, поспілкуватися зі мною і так далі, то запрошую вас на Twitch.
Поки що я не буду вести трансляції прямі в YouTube, але на Твічі я їх проводжу регулярно. Ви можете ознайомитися з моїм розкладом, підписуватися на Twitch і залишати свої коментарі, звичайно, лайкати, підписуватися на YouTube, слідкувати за моєю спільнотою в YouTube, там, де я пишу різні апдейти, які відбуваються на всіх моїх проєктах. І також підписуватися, можливо, і на Twitter. Ну, коротше, підписуйтесь на мене скрізь, мені це буде дуже-дуже приємно. Лайкайте, радьте і на все добре, до нових зустрічей. Бувайте!